Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Німеччина не видала візи російським спортсменам Кирилу Козлову, Данилу Казимову, Анжелі Бладцевій і Яні Лебедєвій та білорусу Івану Литвинковичу, які дозволяють їм в'їхати до країни, щоб взяти участь у заключному кваліфікаційному етапі Кубка світу зі стрибків на батуті, де визначаться володарі олімпійських ліцензій. Причина – усі вони підтримують війну Росії в Україні. У четвер збірна України з футболу у місті Зениця проведе півфінальний поєдинок плей-офф відбору до Євро-2024 проти господарів команди Боснії і Герцеговини. На поле стадіону Белино Поле підопічні Сергія Реброва вийдуть у жовтих кольорах. Напередодні у середу на галявині майбутнього ристалища, яка багатьом нашим знайома, ще по зустрічі тут у листопаді 2021 року, вони провели передматчеве тренування.
Атмосфера чудова. Всі ми розуміємо, навіщо ми сюди приїхали. Всі ми розуміємо також відповідальність цієї гри. Тому підготовка підходить належним чином, і я сподіваюся, що це ми все зможемо завтра показати на футбольному полі. Щодо мого стану, я відчуваю себе добре, як фізично, так і психологічно, тому я готовий на всі 100, щоб допомогти своїй збірній.
Ми всі розуміємо, що це буде важка гра на виїзді. Боснія стала п'ятою у своїй групі кваліфікації, але до цього матчу будь-яка команда може підготуватися і продемонструвати найкращий футбол. Ми готуємося до важкої гри. Боснія і Герцеговина – сильна команда з хорошими футболістами. Ми повинні поважати опонента, але концентруватися на собі.
Опісля наставник прийняв рішення, що на поєдинок проти Боснії і Герцеговини до заявки не потрапили Олександр Караваєв, Денис Попов, Олександр Піхальонок, Данило Сікан і Віктор Циганков. Перемога у цій зустрічі виведе Україну у фінал плей-офф кваліфікації на Євро-2024. Він відбудеться 26 березня. Суперником нашої команди стане Ізраїль або Ісландія. Переможець цієї пари і потрапить на чемпіонат Європи, де гратиме у групі І з Бельгією, Румунією та Словаччиною. Тим часом олімпійська збірна України Ю-23 з футболу, яка знаходилася у четвертому кошику посіву для жеребкування фінальної частини Олімпіади 2024 у Парижі, де вона візьме участь вперше за роки незалежності нашої держави, потрапила до групи Б, де її суперниками будуть Аргентина, Марокко та одна з азійських збірних, яка буде визначена пізніше. Саме з нею в Ліоні підопічні Руслана Ротаня 24 липня розпочнуть груповий етап. 27-го в Сент-Етьєні суперником синьо-жовтих буде Марокко.
Насамкінець, 30 липня наші співвітчизники знову в Ліоні зійдуться з Аргентиною. В рамках підготовки до турніру нині в період з 17 по 27 березня команда проводить навчально-тренувальний збір в угорському місті Сегеді, в межах якого 25 березня вона проведе товариський матч з Японією у місті Фукуока, всі витрати на які взяла на себе тамтешня асоціація футболу. Квартет гравців спортивного клубу «Дніпро-1» взяв участь у переможному старті оновленої юнацької збірної Ю-17 в еліт-раунді відбору на Євро. Під орудою колишнього екс-тренера дніпровців Дмитра Михайленка синьо-жовті 2-0 перемогли ровесників з Північної Македонії. Максим Мельниченко вивів збірну України на поле з капітанською пов'язкою і провів увесь поєдинок, як і голкіпер Владислав Крапивцов, який залишив свої ворота сухими. Рамік Гаджиєв перебував на полі з перших хвилин і був замінений на 65-й, а Ілля Баденко вийшов на заміну наприкінці зустрічі. З лави запасних у збірній дебютував і син президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка Крістіан. Наступну зустріч наші співвітчизники проведуть 23 березня проти Латвії, яка поступилася швейцарцям 0-1. До фіналу Євро вийде переможець групи. Таки да, наразі вже легенда Дніпропетровського Дніпра, але вічно молодий і перспективний колишній гравець збірної України Євген Коноплянка, який наразі перебуває у Португалії, взимку відхилив пропозиції на скромну зарплату не від топових клубів Азії і вирішив завершити з футболом. Після чого, за інформацією, разом з екс-одноклубником по Дніпру Романом Зозулею вони збираються створити агентську компанію, щоб займатися працевлаштуванням українських футболістів у Європі. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» здобула свою 24-ту перемогу в регулярному чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, здолавши на виїзді з рахунком 102-61 Раплу. Це найбільш результативний перформанс для слобожанців в нинішньому сезоні та другий найбільш результативний індивідуальний виступ в сезоні в ЛЕБЛ. Загалом свій наступний матч «Прометей» проведе 23 березня в останньому домашньому матчі регулярки Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, коли прийматиме Пярну Саддам. Через війну у нашому місті вперше за останні 2 роки було проведено відкритий чемпіонат Дніпра з козацького двобою. Через військове вторгнення Росії в Україну у Дніпрі 2 роки не проводилися турніри з козацького двобою, національного виду єдиноборства, що поєднує ударні техніки руками і ногами із технічними прийомами боротьби, захоплення, кидки, підніжки, підсічки, больові прийоми тощо. Хоча ця спортивна дисципліна офіційно визнана як не олімпійська і не представлена у програмі Олімпіад чи Всесвітніх ігор, водночас козацький двобій – це система морально-психологічного та національно-патріотичного виховання, що формує у спортсменів якості необхідні як для досягнення власних життєвих цілей, так і для виконання завдань загальнодержавного значення. І завдяки зусиллям одноіменної федерації Дніпра на татамі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста після довгої паузи нарешті відбувся відкритий чемпіонат Дніпра з козацького двобою, в якому взяли участь і представники інших міст та населених пунктів регіону.
Я задоволена, при тому, що дуже складний зараз час, іде війна. Ми зібрали біля 100 учасників змагань з таких різновидностей видів, як тейквондо, кікбоксинг, карате. Ми поєднуємося і все йдемо до перемоги. Ми не так давно розвиваємо в нашому місті цей напрямок, але я думаю, що в будущому буде все добре, і ми будемо рости, рости і розвиватися.
Наприкінці стислої урочистої церемонії відкриття змагань її родзинкою стала танцювально-ритмічна хореографічна композиція «Козацькому роду немає переводу», де парубки і дівчата з серпами хвацько рубали та сікли ворогів. А на її початку, після привітань і побажання успіхів у турнірі, очільниця Федерації козацького двобою Дніпра Яна Фірсова вшанувала великими кубками представників різних напрямків єдиноборств і спортивних клубів, які розвивають і розбудовують козацький двобій у себе на місцях. Після чого малих подібних відзнак були удостоєні безпосередньо спортсмени, які не тільки довго і наполегливо займаються улюбленим для себе видом спорту, але і встигли вже завоювати купу нагород різного гатунку, які серед іншого вони виборюють і на таких чемпіонатах, що нарешті поновився.
Я дуже задоволена сьогоднішніми змаганнями, тому що ми маємо можливість зустрітися не тільки з нашими представниками спорту, а й з іншими, такі як тхеквондо, кікбоксинг, та маємо нагоду порівняти не тільки особисті якісь якості спортсмена, а й відчути різницю між спортами, між нашою різноманітністю, які є, як хто тренує, як хто спарингується.
Саме вихованці Дніпровської федерації єдиноборств «Сакура» переважали всіх в одному з трьох видів програми, у яких були розіграні нагороди однотанні в сольних композиціях. Натомість у розділі «Борня», де котуються удари тільки з легким контактом, а використання складних елементів підвищують оцінку технічних дій, кращими виглядали гості зі спортивного клубу «Файтер» міста Вільногірська.
Дуже раді, що нас запросили. Яна Фірсова дуже гарний тренер, і вона до нас вже приїздила з командою в гості, і ми дуже очікували цього турніру. І всі наші очікування справдилися. Дуже гарна підготовка усіх тренерів, усіх дітей. Дуже подобається організація, суддівство. Все на високому, гарному рівні, і діти також задоволені, дуже вдячні.
Переможців і призерів також з'ясовували і у забавах, у сутичках з дозованим контактом, де оцінка дії ведеться після кожної вдалої атаки. Загалом же козацький двобій, особливо сьогодні, під час лихоліття російського вторгнення, потребує знання, поваги звичаїв і традицій української культури. Він пропагує здоровий спосіб життя, виховує і готує підлітків та молодь бути міцними, сильними і загартованими громадянами своєї країни, здатними захистити її суверенітет і незалежність від ворожих посягань. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо.